Через гірські стежки до румунського кордону. Одразу дві схеми переправлення чоловіків за межі країни викрили прикарпатські правоохоронці. У них були задіяні як місцеві мешканці, так і посадовці одного з національних парків. Деталі справ знає наш Денис Лужний.
Схем було дві. В одній із них були задіяні навіть посадовці національного парку.
За матеріалами справи лісівники проводили ухилянтів через територію нацпарку безпосередньо до гірської ділянки держкордону. Поки один із них супроводжував клієнта, другий попереду прокладав шлях в обхід патрулів прикордонників та орієнтував спільника по рації. Ес бе у встановила, що залучив посадовців до злочинної діяльності сорокадвохрічний мешканець Косівського району. Крім них, він координував іще трьох спільників із числа місцевих мешканців.
За даними слідства, вартість такої послуги становила близько восьми тисяч євро.
Ес бе у та поліція провели шістнадцять обшуків за місцями роботи та проживання фігурантів і їхніх зв'язків. Під час них вилучили гроші у різних валютах на суму понад дев'ятсот тридцять тисяч гривень, чотири автомобілі, які використовувалися для перевезення ухилянтів, п'ять одиниць вогнепальної зброї, мобільні телефони, флешки, банківські картки та інші речові докази вчинення злочину.
Ухилянтам за гроші допомагав і мешканець Косівського району. тридцятидев'ятирічний чоловік на власному авто підвозив їх до прикордонної зони, а далі позашляховиком переправляв ближче до Румунії.
Звідти ухилянти мали самостійно переходити зеленку, дотримуючись його інструкцій. Вартість послуги становила дванадцять тисяч доларів США. Правоохоронці затримали організатора під час спроби переправити за кордон чергового ухилянта. Самого клієнта зупинили прикордонники. Під час обшуків у фігуранта вилучено мобільні телефони та понад двадцять шість тисяч доларів США, імовірно отриманих від незаконної діяльності.
В обох випадках підозрюваних затримали. Наразі вони перебувають під вартою. Санкція статті передбачає до дев'яти років позбавлення волі.